Так, повертаємося до третьої лекції. Я там трошки забув запис увімкнути, але знову ж таки я для першої підгрупи знімав вже третю лекцію, тому вона буде, її початок якраз можете взяти з попереднього відео, а продовження зараз будемо, вже вімкнув запис, продовжувати знімати. Так, є, повертаємося до нашого боді. Те, що ми його наповнили, додали заголовки. Тобто є в нас певна така структура, яку ми наповнюємо нашу сторінку. Тут нижче ще є там приклади з формочками, з картинками. Давайте краще ми перейдемо до кожного HTML-тегу і зараз будемо якраз це все поступово наповнювати. Тобто у нас є заголовки від H1 до H6, в чому між ними різниця? Зараз продемонструю. У нас всього їх 6. Зберігаємо і оновлюємо сторінку, щоб подивитися, в чому різниця. Різниця лише, як бачите, в тому, що вони різного розміру. Тобто у нас є заголовок перший, його краще використовувати лише один на всю сторінку, тому що цей основний заголовок береться якраз таки для пошукової системи. Ось тут якраз в пошуковій системі відображається у нас заголовок H1. Зазвичай пошукові системи беруть його, якщо він не вказаний в метатегах. Якщо буде багато заголовків H1, це погано для якраз таки пошукових систем, погано для адаптивності і тому подібне. Тому заголовок H1 намагайтесь додавати лише один. Всі інші можна використовувати по декілька разів. Знову ж таки, якщо це якісь карточки товару, якщо це якісь інші елементи, то ви можете, наприклад, для карточок товару зареєструвати, що у вас буде там, наприклад, аж другий заголовок, а для, наприклад, секцій заголовки під текст будете використовувати там аж третій. І у подальшому вже в стилях для себе прописати, що аж другий буде мати там розмір Не знаю, там 20 пікселів. Знову ж таки, H3 може бути, до речі, меншим, там, наприклад, 15 пікселів. Цю інформацію зберігаємо. Можемо подивитися, що в нас H3 заголовок. Так. Да, він в нас і так менше, ми зробимо тут 25, а тут 15. І в нас тепер H3 заголовок більше за H2. Тобто, знову ж таки, ми їх можемо використовувати по-різному. Просто, знову ж таки, щоб не задавати якийсь стиль для них, за замовченням є від там першого до шостого різні заголовки, які ви потім за допомогою стилів можете змінювати навіть їх розмір один відносно одного. Просто їх всього є 6 різновидів для того, щоб вам було зручно їх використовувати там в декількох елементах. А те, що в нас стосується абзацу, перейдемо далі. Тобто це в нас тег P, який в нас робить абзаци. Візьмемо цей текст, зробимо його трошки побільше. І, наприклад, зробимо в самій HTML сторінці переноси. Так само скопіюємо цей текст, розмістимо трошки нижче. Тобто, як бачите, в нас в HTML-сторінці є перший абзац, в якому ми зробили розриви за допомогою Enter, і є другий абзац, в якому ми розривів не робили. Зберігаємо це все. І, як бачимо, на сайті в нас лише два абзаци. Тобто переноси, які ми будемо робити в самому HTML-документі, якби ми тут які великі розриви не робили, які переноси не додавали, це все не буде впливати на нашу HTML-сторінку, тому що все формується лише тегами. Тобто, якщо ви за допомогою тегу визначили, що це буде наступний абзац, то тільки тоді будуть якісь переноси. Знову ж таки, є тег pre, який визначає там, наприклад, чітку структуру. І всі переноси, які ви будете робити, всі відступи, які будете робити, це все буде відображатися на сайті. Знову ж таки, різні теги під різні нужди. Тобто, якщо нам потрібна чітка структура, яку ви будете задавати розривами, переносами, використовуємо pre. Якщо ви просто хочете розділяти абзаци, використовуємо P. Ось таким чином. Це те, що в нас стосується абзаців. Далі в нас йдуть списки. Є UL, OL і LI. В чому між ними різниця? Знову ж таки, давайте так само.
Продублюємо, будемо використовувати різні теги для списків і подивимося, в чому різниця. Різниця в тому, що як в Word є маркований список за допомогою крапочок, є порядковий список за допомогою цифрочок. Це ось основна така між ними відмінність. Знову ж таки, ми можемо в цих списках взагалі прибирати позначення за допомогою стилів, змінювати їх. Можемо взагалі переносити, що в нас список буде один біля одного знаходитися. Знову ж таки, якщо ми будемо тут це змінювати, це ніяк не вплине. Якщо за допомогою стилів пропишемо, що в нас список буде йти не вертикально, а горизонтально, то це в нас буде відображатися на нашій основній сторінці. Далі після списків перейдемо до посилань, які мають таку структуру. Тобто в нас є тег A, є в нього атрибут href. До речі, в кожному тегу там далі буде прописано, ще раз повторю це, що є атрибути. Наприклад, в тегу A атрибут href вказує посилання, з яким ми будемо переходити. Якщо ми скопіюємо посилання на сайт коледжу, додаємо його в наш атрибут, прописуємо, що це, наприклад, там посилання на сайт коледжу. Зберігаємо цю інформацію, і в нас на сторінці з'являється таке посилання, яке ми можемо натиснути, і в нас відкривається вже сайт коледжу. Тобто, що прописали, тоді і переходимо. Знову ж таки, в посиланні ще додатковий атрибут, називається він target, якому можна прописати атрибут blank. Це означає, що у нас посилання буде відкриватися в новій вкладці. Тобто зараз оновимо сторінку, спробуємо знову натиснути на наше посилання, і у нас це посилання відкрилося в новій сторінці. Це те, що у нас стосується посилань. Має два таких основних атрибути. За яким посиланням будемо переходити, і буде воно відкриватися в новій сторінці, в поточній сторінці, чи взагалі в новому вікні. Посилання можуть бути як зовнішні, тобто на інші ресурси, так і внутрішні. Наприклад, якщо це сайт коледжу, бачимо тут у нас зараз посилання просто слеш. Якщо ми, наприклад, перейдемо на сторінку гуртка Фізика Про, то тут з'явиться Фізика Про. І в HTML структурі сайту коледжу просто додано не зовнішнє посилання, а посилання якраз таки просто через слеш Фізика Про, що це буде переміщення всередині проекту на сторінку Фізика Про. Тобто як зовнішні, так і внутрішні посилання можуть бути.
Далі після посилання розглянемо тег для зображень. Тег image. В нього є атрибут source, тобто це звідки буде братися зображення. Так само, як і з посиланнями, може бути внутрішнє посилання на зображення, та ж сама папочка Assets, яка є в нашій папці з проектом. В ній, якщо пам'ятаєте, є папочка Image, і ми можемо в цю папочку якраз додавати якісь зображення. Відкрию зараз свій проект, бачите, папочка Assets, в ній папка Image, і тут в мене є два зображення. Я можу скопіювати зараз назву цього зображення, вставити сюди. Тобто я вказав шлях від індексного файлу. Тобто, виходячи від індексного файлу, ми переміщуємося. Ми відкриваємо папочку Assets, Image і саме зображення. І ми тут цей весь шлях прописали. І окрім цього, ми можемо вказати посилання там на якесь зовнішнє зображення. Знову ж таки, якесь зображення взяти з сайту коледжу, скопіювати на нього посилання і додати сюди це посилання на зовнішнє якесь зображення. Ще з атрибутів в зображенні може бути якась ширина цього зображення, наприклад, 100 пікселів, або ширина. Наприклад, так само 100 пікселів. Зберігаємо, подивимося, що в нас вийшло. Тобто в нас є макетик 100 на 100 пікселів. Є зображення, яке взято в оригінальному розмірі з сайту коледжу. Знову ж таки, як бачимо, у нас воно зараз велике, якщо ми задамо йому певну ширину, наприклад, ну, ті ж самі 100 пікселів, не задаючи висоту, він в нас автоматично задаптує висоту цього зображення під ширину, яку ми задали. Знову ж таки, якщо бачите, в нас все почало розміщуватися в один ряд. Для того, щоб робити переноси, можна або використовувати тег BR, так званий, за допомогою якого вставляти, додавати переноси. Ось додали два переноси. Зберігаємо цю інформацію, обновляємо. Бачите, в нас після посилання є перенос і після зображення. Якщо ми, наприклад, після зображення ще один BR додамо, оновимо сторінку, у нас розрив став більше. Або замість переносів ми можемо використовувати просто тег абзацу. Тобто ту ж саму картиночку помістити в абзац і посилання так само. І в нас автоматично будуть зроблені переноси по абзацам.
Так, да, ще забув про атрибути. Так, світло в мене зникло, пішло гуляти по наступним чергам. Підключився з мобільного. Чутно, видно все.
Так, чутно, видно.
Угу. Продовжимо. Забув сказати про атрибут alt в зображеннях, де ми можемо задати опис нашого зображення. Наприклад, це в нас картинка Фізика Pro. Можемо задати опис цього зображення за допомогою атрибуту alt, що це в нас зображення про гурток Фізика Pro. Зберігаємо цю інформацію. Як бачите, на сторінці нічого не змінилося, але коли ви через пошукову систему відкриваєте певні зображення, то ось тут все, що тут підписано, це якраз береться з атрибутів alt кожного зображення і додається в пошукову систему. Тому атрибут alt краще використовувати. Це допомагає з індексацією зображень, додавання їх в пошукову систему. І знову ж таки багато хто шукає інформацію саме там, наприклад, за зображеннями, щоб було легше зорієнтуватися та потрапити на ваш сайт. Перейдемо до основного такого елементу div, за допомогою якого формується взагалі вся структура нашої HTML-сторінки. Тобто є блоковий елемент div. Створили, оновлюємо. Як бачите, ніякого блоку ми не бачимо, просто текст, звичайно, як додали звичайний абзац. Але для чого у нас використовуються діви? Діви у нас використовуються для того, щоб у майбутньому формувати якраз таки структуру всієї нашої HTML-сторінки. Зараз завантажиться такий невеличкий макетик для лабораторної.
Це такий досить простенький макетик для візуалу. Знову ж таки, їх тут є два для прикладу, зараз будемо розглядати. Зараз тут кожен блок виділено певним контуром для того, щоб було легше орієнтуватися і розуміти, що у нас весь сайт складається з таких div-блоків, які можуть бути або видимими, як в цьому випадку, коли контур підкреслено, або мати невидимий контур, знову ж таки, як на цьому прикладі цього шаблону. Трошки вище, бачите, в нас йде така верхня шапочка, в якій зображення з машинками і є якийсь текст. Але умовно це все поділено на два блоки. Тобто у нас йде невидимий перший цей блок і другий цей з зображенням. Тобто ми умовно поділили наш сайт на два блоки, яким задали певне стилістичне оформлення для того, щоб цей блок розміщувався у нас тут на сторінці, цей блок у нас тут. Тобто ми змістили зображення з авто правіше, а сам текст трошки лівіше. Я вже трошки підготував сам код до цього макету. Знову ж таки, перша група це все вже бачила, трошки буду їм повторюватися. У нас є ось така секція. Про text section трошки далі розповім. І в цій секції в нас йде невидимий div блок. Тобто у нас йде div, тобто основний великий, в який ми будемо наповнювати інші блокові елементи. Наприклад, в нас те, що я казав, ліворуч є блок з текстом і праворуч блок з картинкою. Я так само зробив, тобто розділив на два умовних блоки. Зробив перший блок з текстом і другий блок з картинкою. Бачите, тут у нас перший блок йде <clears throat> з заголовком, з якимось абзацом і з кнопочкою. Якраз посилання — це так само кнопочки, яким просто задано стилістичне оформлення у вигляді кнопочок. А справа у мене просто йде зображення з автомобілями. В цього блоку, наприклад, не видно контуру. Нижче йдуть блоки, в яких стилістично задано певний контур, певна ширина, певне розміщення. Знову ж таки, <clears throat> ми програмуємо, точніше, ми робимо гіпертекстову розмітку один за одним блоків. Тобто, якщо в нас йде розміщення зліва направо, то ми так само зверху вниз починаємо розміщувати в нашій HTML-структурі ці всі елементи. Тобто, першим у нас буде блок про доступ до аукціонів США, потім економія до 40% і відновлення під ключ. Наступний блок. А далі вже в стилях ми пропишемо, що, наприклад, кожен з цих блоків буде мати <clears throat> певну ширину. Знову ж таки, стилі в нас вказуються за допомогою атрибутів класів. Зараз також про це поговоримо. Тобто ми в стилях потім пропишемо, що у нас ось цей клас для цієї карточки буде там, наприклад, Задано, що його ширина буде 30%. Знову ж таки, ми можемо задавати, як бачили раніше, або в пікселях ширину, або, наприклад, в тих самих відсотках. Тобто є багато варіантів задання цих позначень, які ми будемо далі саме в CSS темі розбирати. Знову ж таки, у нас три карточки по 30%. 30 помножити на 3 – це 90%. Тобто 90% простору у нас будуть займати саме карточки. Як бачите, між ними ще є розрив. Тобто ми можемо за допомогою стилів додатково ще потім задати, що по 5% між карточками буде саме розрив, і в нас вже буде трошки така адаптивна верстка, де, змінюючи розмір екрану, в нас автоматично буде змінюватися розмір блоку по відсоткам. Знову ж таки, це такий максимально простий приклад. Далі будемо розбирати вже більш складну структуру, але зараз для більшого розуміння ось таким чином на відсотках намагаюсь пояснити. Тобто, коли ми верстаємо макет нашого сайту, ми все намагаємося розбити на такі умовні блоки для того, щоб розмістити кожен з елементів. З цим моментом зрозуміло або щось ще додатково пояснити.
Так, вибачаюсь, у нас там почалась повітряна тривога, тому в мене Київстар відключився, переключився на live. Давайте 5 хвилиночок, щоб кожен з вас перейшов в безпечне для себе місце, і будемо продовжувати далі.